Рішення щодо утилізації не лише косметичних засобів чи медичних препаратів, а загалом побутових відходів будуть шукати у Львові вже другого жовтня на форумі ReThink Waste. Захід об'єднає керівництво і міст, і бізнес, і громадськість, щоб напрацювати ефективні і сучасні рішення для майбутнього міст без сміття. І з нами на зв'язку представник організаторів – це Олександр Єгоров, директор Л К П «Зелене місто». Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір вам.
Ми буквально із вами перед зв'язком із вами говорили у цій студії про утилізацію медичних препаратів як величезну глобальну проблему. Крім того, послухали також львів'ян, яких опитали на вулиці щодо утилізації косметичних засобів. То ми так розуміємо, що коли ми загалом говоримо про побутові відходи, то це проблема й поготів. Чи правильно ми розуміємо, чи навпаки уже в цій сфері є якісь такі зрушення, коли треба більше заглядати в оптимізм, ніж песимізм?
У нас зараз такий... Добрий вечір ще раз. Е, у нас зараз такий час, коли е, треба заглядати е, при будь-якій можливості в оптимізм, тому ми до цього дивимося дуже оптимістично. Насправді е, ми організовуємо в рамках е, е, екофоруму вже п'ятий рік поспіль, е, п'ятий рік поспіль організовуємо е, сам форум. В цьому році ми робимо його фактично вже міжнародним. Ми залучаємо партнерів зі Сполучених Штатів, з продуктивних європейських країн, які будуть ділитися з досвідом з нашими громадами. Насправді, питання сміття на сьогоднішній момент є дуже актуальним. Багато в чому кожна з громад робить великі прориви. Є велика реформа проведена в частині адміністрування поводження з твердими побутовими відходами. Є введені великі зміни, реформи в нормах поводження з Т П В. Відповідно, є про що говорити, є яким чином думати про будівництво нових полігонів. Точно є яким досвідом поділитися про те, яким чином рекультивувати старі. Є можливість поговорити про пошук рішень по будівництву сміттєпереробних заводів. Є поділитися досвідом, як робити не потрібно. Ми однозначно будемо це робити, ділитися максимально всім, чим зможемо.
Ну, от, власне, однією із таких найактуальніших тем, яку будуть розглядати на форумі, це про перехід від, від відходів до ресурсів. Ми в цій студії з попередніми гостями теж це обговорювали, але в контексті медичних препаратів. Ну, так, власне, от від відходів до ресурсів, щоб перейти, треба мати як мінімум те, де їх переробляти. У, у Львові у нас як висіло, так і зависло із сміттєпереробним заводом. Досі не реалізований цей проєкт. Ви згадали про рекультивацію полігонів, то із цим принаймні нам щось вдалося зробити. Як із ем, іншими містами і їхнім досвідом? От якби я вас запитала, кого би ви поставили у приклад Львову, то що би це були за міста і які проєкти там реалізовані в контексті переходу від відходів до ресурсу?
Ми говоримо про циркуляційну економіку, взагалі, про циркуляційну поведінку з е, сміттям. Е, насправді і місто Львів, е, воно є одне з передовим, оскільки, як ви кажете, в нас зависло питання з заводом, але воно зависло, власне, е, по питанню того, що е, Львів пішов першим е, до того, щоб побудувати завод, і стикнувся першим з проблемами, які були закладені як підводні камені в різних таких маленьких ловушках при відборі технології. Є гарні, гарний досвід роботи навіть і в Харкові, який рекультивував фактично полігон один з перший, і так само при якісно використовує біогаз для того, щоб виробляти електроенергію. Це є так само циркуляційна економіка. Якісні приклади показує Київ, Житомир, Хмельницький. Тобто Хмельницький на сьогоднішній момент знаходиться на стадії проєктування самого заводу, і фактично вони разом з нами спілкуються з приводу того, щоб теж не потрапити в ті, на ті граблі, на які, на жаль, натрапило місто Львів. Але ми виходимо з цієї кризової ситуації, ми рухаємося вперед. Ми сьогодні вже монтуємо обладнання, і навіть як би складно нам не було з нашим підрядником, але ми це робимо. І, по суті, ми зробимо правильну платформу, на якій ми зможемо, по суті, сортувати це сміття і переводити його теж в циркуляційну економіку. Паралельно з тим, у нас є хороший досвід стосовно компостувальної станції, яка так само є одна з перших в Україні, де ми на самому першому етапі вже, вже відбираємо, по суті, там тридцять-сорок відсотків органічних відходів, які переробляються на компостувальній станції. Вони не захоронюються на полігонах, вони не перегнивають, вони не створюють небезпечні викиди, тобто вони фактично перетворюються вже в е, органічну домішку до ґрунта і використовуються в парках е, і прилеглих територіях нашої громади. Тому е, кожен з досвідів, здобутих в наших е, містах України, це, ну, немає зараз когось одного, флагмана, якого можна поставити в приклад і сказати, що у всіх все вийшло добре. Треба зараз говорити про те, нам всім, в кого вже щось вийшло, як зробити так, щоб в наступних виходило це ще краще, швидше і без помилок.
Ви згадали про компостувальну станцію, яка перетворює органіку в продукти, якраз в дуже хороший приклад циркуляційної економіки. Як вона, до речі, зараз діє? Тобто звідки ви берете цю органіку? До вас люди привозять, ви забираєте, чи це від е, оцього загального сміття відбираються органічні, органічні відходи і перетворюються в добрива?
У нас є декілька, по суті, постачальників даної продукції. Перше, це є мешканці міста Львова. По суті, на кожному майданчику є контейнери з, для відбору органічних відходів. Це теж впровадження цілої культури, і це неможливо зробити за декілька років, там за п'ять років, скільки є, існує зараз компостувальна станція. Тобто ми рухаємося до цього. Органіка від населення є найскладнішою, оскільки вона все-таки є з домішками твердих побутових відходів, і в цьому є проблема, але ми рухаємося в цьому. Плюс в нас є великий сегмент, це є юридичні особи, тобто це є їдальні магазини, великі мережі супермаркетів, ринки, які надають нам цю продукцію, відповідно вже органічно, яку легше переробляти і легше її виробляти вже якісний компост з неї. І окрім цього, в нас ще є наші підприємства міста, які а, дають можливість так само при обробці а, зелених насаджень, парків, тобто це є гілки, а, трава а, і інші органічні відходи, які потрапляють до нас, вони є теж чистими і теж використовуються в швидшому перегниванні.
Якщо відійти від органіки, перше питання, яке ставлять львів'яни, коли чують про тему сортування відходів або переробки всякого непотребу, перше, про що запитують, для чого я буду сортувати біля смітника у різні контейнери, якщо воно потім приїжджає у будь-який полігон і змішується. Це питання з року в рік ми ставимо нашим спікерам, і я і цього разу не, не омину ефіру для того, щоб його поставити. Поясніть, будь ласка, що із цим сміттям відбувається і чи варто сортувати львів'янам його на майданчиках зі збору відходів?
Дивіться, це твердження, про яке ви сказали, воно є в деяких наших мешканців. Ми теж з цим постійно стикаємося, але ми проводимо постійно просвітницьку роботу і теж закликаємо всіх, і це зараз робить і адміністратор, і міська рада. Ми закликаємо так само всіх мешканців враховувати те, що в нас є компостувальна станція. Ви можете прийти, подивитися, яким чином це відбувається. Ми вам ведемо постійно промоційну кампанію. Ми показуємо через мережі відео, рілси, в яких ми показуємо, яким чином виглядає чистий органіка, яким чином виглядає органіка, коли, власне, люди так думають і змішується сміття, і воно приїжджає до нас, коли перевізник неякісно його відбирає. Але насправді з кожним роком в цих контейнерах з'являється якісніший продукт. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми економили кошти на захоронені, перше питання, для того, щоб мешканці тоді мали можливість платити менше. Ми теж говоримо зараз про те, щоб створити таку певну реформу з адміністратором із О С Б Б про те, щоб органічні відходи, я думаю, що у наступному році, дасть Бог, у нас буде можливість створити тариф на органічні відходи менший, ніж на вивіз твердих побутових відходів, оскільки його вартість переробки буде набагато меншою. Відповідно, кожна, кожна одиниця О С Б Б зможе мотивувати своїх мешканців, власне, вже копійкою, коли ми зможемо надавати менший тариф, і кожен з мешканців зможе відчути це на власному рахунку.
А як оператор з вивезення побутових відходів буде перевіряти, чи в тому контейнері є якісна органіка, чи там недомішані пластикові корки, пляшки, кульки, пакети і так далі?
Дивіться, насправді це є зовнішній огляд, перше питання, тобто адміністратор, ну, це більше питання до нього, але наскільки нам відомо, тому що ми маємо спільні наради, тобто є контейнери, які будуть мати окремі коди, окремі кю ар-коди, і відповідно буде спеціалізована техніка, яка буде приїжджати, забирати лише органічні відходи, тобто це буде окремо створений маршрут для певного перевізника, там швидше за все, що це буде комунальний перевізник, така попередня є у нас ідея. І відповідно при е, тому, коли буде оператор забирати е, даний контейнер і буде візуально бачити те, що в даному контейнері є е, непотрібна фракція, він буде залишати його і відповідно буде повідомлення в О С Б Б про те, що даний контейнер буде тарифікуватися е, в рамках звичайного, звичайних твердих побутових відходів. І таким чином ми сподіваємося, що ми зможемо стимулювати дану е, культуру ще швидше.
На форумі ReThink Waste, який буде от вже другого жовтня, окремо, окремим блоком буде питання тарифів на вивезення побутових відходів. Ну, не лише на вивезення, а взагалі тарифів, які стосуються поводження з побутовими відходами. Ви, як людина, яка працює в цій сфері, що можете спрогнозувати, зважаючи на закордонний досвід? Ці тарифи будуть лише рости? Чи вони, наприклад, у наступному році будуть стабільними, ну, якщо відмежувати органіку, яка би мала коштувати дешевше у вивезенні?
Дивіться, наша економіка українська і комунальна економіка, яка регулюється багатьма регуляторами, насправді відрізняється від європейської економіки, оскільки в європейській економіці навіть комунальній, муніципальній тарифоутворення створюється трошки іншим принципом. Тобто в них, коли вартість, там, наприклад, видобутку одного кубічного метра в собівартості на водоканалі буде коштувати умовно два євро, то їхній тариф буде складати п'ять євро для того, щоб люди оцінювали вартість води, не використовували її без потреби, і цих три євро буде інвестовуватися назад в правильну очистку води і в перспективу. В нас держава регулює ці тарифи, нам важко їх піднімати, і насправді дуже часто, коли а, тариф є обґрунтовано, не обґрунтований в частині комерційній, але він там покриває якусь там мінімальну там, там беззбитковість. Та? Тому на сьогоднішній момент е, точно тарифи е, після, я так розумію, останнього підняття не будуть різко підніматися за рахунок органіки і комбінованого запуску самого адміністратора. Я думаю, вони будуть збалансовані, і в наступному році е, виглядає так, що вони при запуску, дасть Бог, заводу, вони будуть не менш, не більшими, ніж вони є зараз, і вони просто почнуть раціонально використовуватися і переінвестовуватися в певні речі.
Нам залишається лише побажати вам успішного форуму і віднайдення тих рішень, які, як ви ставите собі за мету, наблизять нас до міст без сміття. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Олександр Єгоров, директор ел ка пе «Зелене місто». Це ел ка пе, яке є співорганізатором форуму ReThink Waste. Це форум екологічний, який відбудеться другого жовтня у Львові, збере і бізнес, і громадськість, і муніципалітети для того, щоб знаходити якісь сучасні і ефективні рішення, рішення щодо поводження із побутовими відходами.